Всім добра, мене звати Світлана, і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І в мене сьогодні подарунки. Бачите, яка в мене краса, дівчата. Мені привезла Лєрочка. Дякую, Лєра. І в знак подяки я обіцяла якось Міші, своєму сину, що я зв'яжу плед, а сьогодні я ось хочу його розпочати. Зараз я вам розкажу, з чого ж я буду в'язати. З невдалої покупки пряжі. Да? Я набрала, перше я таке зробила, набрала 10 моточків різнокольорової пряжі по чи 9, по 100 грамів пряжі на шапки. Дві шапки я чи три вив'язала, а далі що з нею робити, не знаю, чим я керувалася. І причому яскраві досить кольори. І я вирішила вив'язати плед. Не можу сказати, що це залишки пряжі, тому що це була купівля, закупочка така собі величенька. І буду такий довготривалий процес в мене вийде, я собі думаю. І буду я потихеньку його в'язати. В чому полягає фішка? В тому, що я вам буду показувати візерунки до цього пледу, які я буду вибирати. Я не дуже вправна майстриня з гачком, і тому вирішила з цього розпочати гачком. І приєднуйтесь, дівчаточки, до мене обов'язково. Хто має залишки пряжі, хто має пряжу і не знає, куди її діти. В мене пряжа 180 метрів в 100 грамах. І буду я в'язати пледи з квадратиків, десь приблизно 17 см в мене будуть квадрати. І це інтуїтивне буде в'язання, схеми в мене ніякої нема. І взагалі мені подобається, що в моєму в'язаннячку нема правил. Моє в'язання, моє правило. В мене в житті досить все упорядковано, і мені цього безладу не вистачає. І тому Ось такий в мене буде проєктик безлад. Ну що, поїхали. Зараз я вам покажу перший ряд і цей такий досить щільний візеруночок. В'яжемо наступним чином. Ну, якщо це враховувати перший ряд і цепочка, да, першу петелечку ми пропускаємо, далі ми в'яжемо петельку, другу петельку, все разом. Цю, яку ми останню пров'язали, ще разочок петелечка, в другу петелечка і всі разом пров'язали. Знов починаємо не в наступну петелечку, а в цю першу, останню, яку ми пров'язували. То і все. Себе контролювати, щоб оцей момент, що в ту саму петелечку перше гачок ниряє, то оце саме таке складне для мене, бо рука тягнеться <clears throat> пров'язати просто наступну. Закінчуємо <clears throat> ряд наступним чином, в цю ж саму пров'язуємо, доробляємо цей елемент із трьох петелечок і потім в останню петелечку підйому ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Петелечка підйому і перевертаємо як книжечку роботу. Далі першу ми петелечку пропускаємо і ниряємо в цей раз, два, три петелечки разом, три, сюди. Петлі не затягуємо, щоб вони були у нас як фасульки набиті.
І знов в останню петелечку. Так, без накиду стовпчик і петелечка підйому. Візерунок виходить однаковий з одної і з іншої сторони. Такий щільненький. Плед – це довготривалий процес, але творчий. І <clears throat> для чого ще я розпочала цей процес? Тому що я вже казала, що я не я, якщо я раз на тиждень не починаю щось нове. А зв'язати новий квадрат – це не почати новий виріб. Хочу себе ось так от підловити, щоб в мене не було багато недов'язів, але була можливість розпочати щось спочатку і його завершити все-таки. Недовготривалий такий процес, це буде в мене можливість відволіктися від великого процесу. Від великого процесу. Так що в'яжемо.
Ну що, мої хороші, ось так. Я думала, буду в'язати по одному квадратику, а зачепила мене так, що понесла і не можу зупинитися. І ось така весна в мене намалювалась. Дуже мені подобається цей візеруночок. Шикарні візерунки ось такі. Я вам обов'язково покажу теж. І до наступних включень.